Шановні телеглядачі, пропоную декілька хвилин роздумів над непроминальними істинами у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В книзі приповістей написано: «Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий послухає ради». Одна з найбільших проблем людства полягає в тому, що люди хочуть жити по-своєму, не слухаючи порад, не керуючись ніякими принципами. Їхнім девізом стають слова «Я зроблю по-моєму». Біблія надає найбільш важливий урок – є шлях Божий і шлях людський. Якщо ми робимо все по-своєму, не беручи до уваги, що говорить Господь, то неминуче прийдемо до результату, про який будемо шкодувати. Коли хтось щось створює, у нього є якась мета. Якщо ми використовуємо винахід не за прямим призначенням, то і результат буде зовсім не той, що планувався. Одного разу я намагався полагодити замок, і мені знадобилася викрутка. Руки в мене були зайняті, я не міг розтиснути, оскільки довелося би починати все заново. Тому я попросив мою восьмирічну дочку: «Доню, принеси мені, будь ласка, викрутку». «А яку, тато?» – запитала вона з посмішкою. Я пояснив їй, яка саме викрутка мені потрібна, радіючи, що вона вміє відрізнити один інструмент від іншого. Але вона здивовано подивилася на мене і перепитала: «Тато, тобі потрібна твоя викрутка чи мамина?» Я не одразу збагнув, що відповісти, і після секундного спантеличення попросив: «Принеси мені, будь ласка, обидві». Через хвилину вона повернулася з викруткою в одній руці і ножем в іншій. Так іноді ми користуємося ножем, щоби щось відкрутити, але ніж призначений не для цього. Викруткою не розріжеш яблуко так швидко, як ножем. Бог створив нас, щоб ми жили відповідно до Його задуму. Якщо ви все робите по-своєму, не звертаючи уваги на божественні принципи, то рано чи пізно це призведе до плачевних результатів.
Бог каже, що сексуальні відносини слід відкласти до шлюбу. Все інше розглядається як порушення божественного задуму. Якщо ви робите все по-своєму, то відчуєте швидкоплинне задоволення і, запевняю вас, багато розчарувань. Якщо ви вчините згідно з Божими порадами, будете діяти відповідно до Його задуму, то в результаті будете щасливими. Просіть у Бога уміння жити за Його задумом, а не всупереч Йому. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, Ти нас створив на свій образ і подобу. У Тебе є певний задум щодо нас. І ми щиро вдячні Тобі, бо знаємо, що Твій задум для нашого добра і для нашого щастя. Допоможи нам прислухатися до Твоєї святої волі, щоб вона виконувалася в нашому житті. Допоможи, Господи, молодим людям пам'ятати важливі принципи, як їм потрібно жити. Допоможи, Господи, сімейним людям пам'ятати моральні принципи, які необхідно зберігати. Благослови, Господи, нас всіх разом, щоб ми могли жити Тобі на славу. І колись, коли Ти прийдеш на нашу землю, щоб ми могли бути готовими вийти Тобі на зустріч. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди дякуйте Господу за те, що у нього є найкращі плани щодо вас. І проявіть зацікавленість дізнатись про них для вашого ж добра. Нагадую, що ви можете отримати цікаві біблійні уроки «Щаслива сім'я». Завдяки ним ви зможете більше дізнатися про справжній сенс життя. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам затишного надвечір'я та Божих благословень. До нових зустрічей і роздумів.